Це п'ятдесят п'ятий день мого челенджу відео кожного дня. Кожен день знімаю відео і виставляю у свої соціальні мережі, дорогі глядачі. А сьогодні я знімав от відео про різну туристичну літературу. Так, до речі, в мене все про туризм. Переходьте, будь ласка, підписуйтесь. Е, в мене багато всього цікавого. Дивіться, яка краса, стільки книг чудових прям познаходив, просто неймовірно. Дуже полюбляю читати, раджу вам всім, щоб бути цікавими людьми, щоб з нами, з усіма було дійсно людям цікаво спілкуватись, так? Щоб не тільки від людей щось цікаве дізнаватись, а й самому щось цікаве людям казати. Підписуйтесь на мої соціальні мережі, на Telegram, на Instagram, на YouTube обов'язково. Залишайте свої коментарі і дивіться повне відео. А цей е, челендж я придумав для того, щоб перевірити свою чудову дисципліну. І до сьогоднішнього дня, от, будь ласка, п'ятдесят п'ять днів підряд. Нормально, подивимось, що буде далі. Всім дякую.